О, краєзнавчий музей, диви. Оця, е, оці камені.
Прошу вашої уваги. І ми вже з одинадцятої ранку презентуємо новий проект, який втілюється в стінах нашого музею. Це музейний ганок. Музейний ганок – місце зустрічі і співпраці.
Всім доброго дня. Перш за все, дуже приємно сьогодні бачити велику кількість гостей в нашому маленькому місті. Е, а як сказала Оксана Петрівна, у нас е, громада маленька, але горда. Не в кожній громаді є такий потужний краєзнавчий музей.
Знайшли оцю вставку е, декоративну і почали досліджувати, а звідки воно може бути, на каналізація внутрі, ви досі не знаєте. А Тягинь знаходиться під землею. Вам пощастило, у вас є спадщина замок Любарта, і він над землею, він зверху. А Тягинь вся вона під землею. І її тільки видно, контури видно, з квадрокоптера видно. А тепер подивіться, ось вони, оці металеві накладки, які зроблені художниками з використанням ще й ручної вишивки. От її реальний розмір. От вона така.
І сьогодні я почну з того, що пов'язує Тягинь з Ківерцями. Тому що на перший Вау. погляд, що ж, що ж може, що ж може пов'язати такий давній унікальний об'єкт, фортецю із селищем, містом уже, очевидно, да? От, яке з'явилось після тисяча вісімсот сімдесят третього року. Так? Але, тим не менше, такий зв'язок є.
Е, найвеличніші пам'ятники, найвеличніші об'єкти, вони настільки великі, що їх не видно оком, їх не можна осягнути, вони дуже великі. Це не піраміда Хеопса, до речі. І багато хто вважає, що у нас на території Волинської області сама велика пам'ятка, сама відома – це Луцький замок. Це далеко не так. Хоча до Луцького замку я повернусь пізніше. Сама відома пам'ятка на території Волинської області – це дуга Струве, про яку, очевидно, власне, всі й чули, так само, як про Тягинь багато хто не чув. Тому що вона є в списку е, культурної спадщини ЮНЕСКО. Луцького замку там нема. Так от, що це таке дуга Струве? Ну, це штука пов'язана з геодезією, умовна річ, яка системою тріангуляційних знаків обмежена. Якщо когось цікавить, можете почитати. Але я про іншу дугу сьогодні хочу сказати, яка стосується прямо вже Тягині. І перейдемо до історичного, до історичної складової цієї проблеми. Це про простір між Чорним і Балтійським морем. І справа в тому, що Балтійське і Чорне море зближає поняття так зване інтермарум, яке е, історично воно дуже тяглість велику має, і зараз мова йде про те, ну, кінчаючи від відомого лозунга «від моря до моря». Так от, першою державою, державною, державною структурою, яка обійняла простір від моря до моря, було Велике князівство Литовське. Я вчора багато говорив про королівську дорогу. Це одна основна дорога, яка вела, скажімо, з південно-східних частин. У нас звикли називати Річ Посполита. Вона утворилась у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році. До цього Волинь входила до складу Литви, Великого князівства Литовського, і реально ця дорога йшла через Волинь, підкреслюю, не через Галичину, через Волинь. Е, почина-, ну, з Луцька вона з центральних е, е, регіонів Польщі починалась, переходила Велике князівство Литовське, і з Луцька вела на південний схід. І е, Гошкевич, автор перших розкопок, вважав, що е, Тягинь – це е, митний пункт на оцій дорозі, на дорозі в Крим.
Але чому для нас це дуже важливо, оці кілька століть середньовіччя і е, знання реальної, правдивої історії? Тому що оці рок-, е, століття чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте до московитів, до того, як вони прийшли, вони підкреслюють, вони доводять безперервність розвитку української нації. Ну, ця штука має бути у вашому музеї.
У моєму музеї?
Так,
Будемо
О, я не мріяла.
і, і, е, і це вже артефакт, бо ця книжка пережила окупацію в Херсоні.
читати всі.
І московити її не знайшли, слава Богу.
Ну, ну, Оксана.
Слава Україні!